Я залишилася в Україні під обстрілами з дітьми заради нього, а він знайшов собі іншу на 15 років молодше. Давайте нарешті підіймемо цю тему, що не всі жіночки злиняли за кордон, до закордонних коханців і живуть собі припіваючи. Я особисто знаю деяких жінок, які лишилися з дітьми в Україні саме заради чоловіка, який є військовий або він цивільний, але не виїзний. І лишилися не в Івано-Франківську, не на Волині десь, а лишилися у Дніпрі, у Херсоні, у Запоріжжі, тобто там, де реально неспокійно жити. У багатьох цих жінок, так само як і у нашої коментаторки, родина або на грані розвалу, або вже розвалилася з цим чоловіком, заради якого вона залишалася. І що вона чує від інших і всередині самої себе про це все? Про себе вона думає, що вона дурепа, що їй наставили роги, що вона нікчемна мати, тому що не подумала про дітей, що вона втратила всі свої шанси на якісь інші відносини, на нову роботу за кордоном, на якісь можливості влаштуватися, які були для тих, хто виїжджав з самого початку, так? Бо зараз це вже все урізається по всьому світу. Інші скажуть, в тому числі і старші родичі, мати там і так далі, що вона свою безпеку, безпеку дітей, здоровий глузд проміняла на штани, що вона думала не головою, а одним місцем і тому подібне. Втрачений час вже на виїзд, можливості, які були для тих, хто виїжджав в перші місяці, в перші роки. Зараз це все вже урізається по всьому світу. Буду думати, що вона не використала ці моменти, там, не влаштувалася так, як могла. І все таке проче. І оця жінка, наприклад, вона пише, що я лишилася заради нього, і отака от подяка у вигляді коханки. А ви розумієте, що це знову ж все те саме, про що я кажу, що ніхто не любить бути винним, должним, дякувати все життя благодарним. Розумієте? Особливо це не люблять чоловіки. І коли ви йдете заради них на якісь жертви, вони потім від цього намагаються позбутися разом із вами. Або знайти щось таке, щоб від цих гнітючих думок про те, що він вам зобов'язаний тепер, відволіктися. Це правда про чоловічу поведінку в цьому моменті. Ну, лишилася, а хто тебе просив? <laughs> І пішов собі, розумієте, гуляти, бо напрягаєш дуже. А тепер давайте правду про жіночу поведінку в цих питаннях. Жінки лишаються, тому що вони хочуть бути з цим чоловіком. Не тільки заради нього, а вони самі хочуть лишитися. І вони лишаються і заради себе також. Толк звинувачувати того, хто себе винним не вважає. Дівчата, простіть собі цей помилковий вибір, отряхніться і йдіть далі. Все буде добре, всі помиляються.